Не вірте бабським байкам про стрітенську свічку. Один священник на свято Стрітення Господа нашого Ісуса Христа перед самим освяченням свічок сказав дуже строго, але водночас благально: не вірте бабським байкам про стрітенську свічку, бо ходять чутки, що свічка має чудодійну свічку, силу. І якщо з нею зробити те і те, то буде те і те. Це все видумка, байки бабські. Це я вам говорю, священник, що освячує ці свічки. Свічка ніякої сили не має. Тут всі затихли, а священник продовжив: освячуємо свічки у церкві нашою молитвою, і в молитвах на освячення свічок прохаємо про те, щоб як запалені свічки своїм світлом розганяли нічний морок, так і наші душі, просвічені Духом Святим, уникали гріховної тьми, духоти, сліпоти духовної. Стрітенська свічка тим є сильна, що є символом просвіченості нашого серця самим же Духом Святим. Символ має зближувати до Бога, а не віддаляти. Якщо цього немає, і свічка сприймається просто як обряд або традиція, її ставлять на видному місці і не запалюють для молитви, або й кладуть десь у скриню, то вона втрачає свій зміст і перетворюється на магізм. Ця магія віддаляє нас від Бога і цілої духовності. Дорогі в Христі, зростаймо в духовній зрілості і зрозуміймо, що не сама свічка має силу, а молитва біля цієї свічки стає сильнішою, бо свічка була освячена спільною молитвою у Божому храмі. Бог благословить кожну молитву, а на молитву перед стрітенською свічкою звертає більшу увагу. Сам же Бог сказав, що молитва багатьох має велику силу. Де твоє троє в ім'я моє зберуться, Там я серед них. Тому, коли хто молиться при запаленій стрі... стрітенській свічці, то молиться із цілою церквою, яка і освячувала її та згодилась в тому, щоб молитва всіх була вислухана. Тому, дорогі мої, прибігаємо до Бога в молитві. Хай уста ваші шепчуть молитву до Творця, очі хай споглядають на ікону, а свічка хай буде мостом єднання, де будуть освітлені світлістю свічки лик Божий і наш лик. Це і буде наше стрітення, що творить невидимим спасіння наше, приготовлене перед усіма народами на просвічення розуму нашого і душ наших засвітяться Божою благодаттю. Цього ж вечора стояла душа перед іконою, світилася стрітенська свічка, погляди обох єдналися. Бог дивився на людину, людина дивилася на Бога. Було мовчання. По закінченні душа промовила: я так і знала, що я не самотня на цій землі. Якийсь ангел, почувши це, шепнув: Амінь. Відбулося стрітення, зустріч людини і Бога при запаленій освяченій свічці. Ось для чого ми освячуємо на стрітення свічку. п'ятнадцятого лютого Свята Церква відзначає свято Стрітення Господнього, одне з найбільших християнських свят, яке настає на сороковий день після Різдва Христового. Головним його символом, як люди вважають, є запалена свічка. Чому люди вірять, що вона захищає від грому і приносить багатство? Як правильно обходитися з цією святинею? Свято Стрітення має історичні передумови. Згадуємо події, коли маленького Ісуса Божа Мати принесла до храму на сороковий день від народження, щоб завершити старозавітній обряд очищення. У нас сьогодні це називається до виводу. Теж жінка, яка народить дитину, Після сорока днів приходить з дитиною до храму. Їх зустрічає праведний Симеон, що був одним з перекладачів Старого Завіту з єврейської грецькою мовою. Саме йому для прикладу трапилися пророчі перекласти книгу пророка Ісаї. І там був ось текст: «Ось діва у утробі зачне і народить сина». І він, як людина освічена, думав, що це помилка, бо вважав, як діва може зачати в утробі й народити сина. І він хотів замінити слово «діва» на «жінка», бо не розумів, як це може статися, непорочне зачаття. Та йому з'явився ангел Господній і звелів, що, не, що він не помре, поки не побачить сам цього. Ось так і сталося. На стрітення зустрівся Старий і Новий Завіт. Перший поступився місцем другому християнству. Для чого в церкві освячуємо свічки, запитаєте ви? Чин освячення свічок відбувається відразу після заамвонної молитви. В окремих місцях прийнято освячувати ще й воду. Над свічками читається особлива молитва, потім вони окроплюються. Для чого робимо це? Щоб вдома щоразу запалювати цю свічку під час приватної молитви, щоб вона як символ допомагала нам стати ближчими до Бога. Іншої магічної функції вона не несе, її треба спалити. Я маю в виду, що запалювати часто до молитви, використати повністю, а не зберігати як сувенір. Наші пращури-батьки, що були язичниками, в давнину вшановували Бога вогню. Вони вірили, що він сидить на скляній горі і коли гнівається на людей, кидає у них блискавки. Так до наших днів дійшли, дійшли залишки цієї традиції. Люди переконані, що у грозу, особливо коли б'ють блискавиці, треба запалити стрітенську свічку, і вона захистить. Встромлюють її в хліб чи ставлять у склянку із зерном. А ще колись казали, що під час свячення у храмі, як комусь накапає на руку віск, це до щастя і багатства. Усе це людські забобони.
Колись також брали стрітенську свічку з собою в дорогу, як десь їхали. Вона дійсно вірили, що вона допом- буде допомагати, бо вони мають допровадити нас до Бога. Її світло тьми наближує нас до Бога, це ніби вікно до Нього, бо не церковні речі нас рятують, обереги, а щира молитва. І саме не свічка є помічною, а молитва при запаленій свічці є, тому що вона була освячена в церкві, де ціла церква молилася. І коли ми хочемо в особливий спосіб, при якійсь нагоді, яка нас турбує, помолитися, запалюємо цю свічку і при ній молимося, і тоді молитва наша є сильною, має вартість у Бога, але не свічка. Часто запитують, чи можна освячувати кілька разів підряд свічку одну й ту ж саму. Кажу вам, що ні. Освячувати освячене – це вже магія, а святі речі використовувати магічно не годиться. Що з ними робити, коли, звісно, до кінця не догоряють? Їх не викидають, їх, звичайно, спалюють. Є люди, які колекціонують стрітенські свічки як музейні експонати. Це неправильно. Не треба її тримати цілий рік. Моліться і засвічуйте ту свічку. Тоді не буде потреби по кілька раз святити свічки. Амінь.